Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Країн є багато на світі, та тільки одна Україна.
Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина.
Де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їни.
Де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки.
І знає кожна людина, і доросла, і дитина.
Волелюбна, сильна, гідна, це єдина Україна.
Велике місто чи мале село, де б воно в нас не було.
Разом неподільна це країна, єдність її міць і сила.
І мета у нас єдина – це вільна Україна.
Від Херсона до Львова,
від Львова до Чернігова,
від Чернігова до Донецька,
від Донецька до Херсона.
Ми єдині!
Наша єдність має залишитися міцним ланцюгом, який захищає та оберігає від ворога усіх нас і Україну не тільки в цей день, а й на віки. Тільки разом ми сильні, бо наша сила у єдності.
Ще не скоро наш кінець.